Війна руйнує звичний спосіб життя. Страх, переживання, стреси залишають свій відбиток на здоров'ї кожної людини, особливо жінки. Тисячі українок залишились без доступу до медичних обстежень та консультацій. Та що там обстежень? Є жінки, яким доводилося народжувати під обстрілами та в окупації. Гострий стрес – це про вижити, а не про продовжити життя. Дисбаланс гормонів, загострення хронічних захворювань, порушення менструального циклу. Тіло жінки завжди реагує на стрес, але не завжди позитивно. Сьогодні ми поговоримо із акушеркою-гінекологинею Людмилою Іванівною Дикою. Більше двадцяти років вона займається питаннями жіночого репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. У цьому випуску ми постараємося дати відповіді на найбільш поширені питання щодо жіночого здоров'я, вагітності та догляду за собою. Людмила Іванівна, скажіть, будь ласка, чи вплинули взагалі події останніх наших восьми місяців, події війни на репродуктивне здоров'я жінок і взагалі на жіноче здоров'я? І як?
Взагалі, Інна, повинна сказати, що сама війна, початок війни, всі дії, які зараз у нас є в нашій державі, вплинули на жінку найбільше. Коли людина в напрузі, то виробляється такий гормон передньої долі гіпофіза пролактин. Пролактин – це гормон напруги. Коли він в організмі його багато, то він порушує різні зміни. Зміни ендокринної системи, зміни нервової системи і зміни репродуктивної системи.
Пролактин – це гіпофізарний гормон, безпосередньо пов'язаний з годуванням грудьми. Він стимулює ріст і розвиток молочної залози, утворення молока в процесі лактації. Під час вагітності пролактин стимулює вироблення прогестерону жовтим тілом яєчника.
Тому сказати, що війна, війна не вплинула на репродуктивний організм жінки, це буде неправда. Ми маємо зараз тридцять п'ять-сорок відсотків порушень менструального циклу. Біль, напруга, безсоння, перепади настрою у жінки, порушення самого об'єму циклу. Мінімум двадцять один, максимум тридцять три — тридцять чотири дні, а вони бувають зараз коротші, менше двадцяти одного дня і більше, більше тридцяти п'яти — тридцяти шести. По об'єму також в нормі від трьох до семи днів, а вони бувають і до дев'яти, і до десяти. Також у жінок передменструальні синдроми ми зустрічаємо зараз дуже багато. Це нагрубання молочної залози, Це перепади настрою, це перепади артеріального тиску, це порушення роботи желудочно-кишкового тракту, це порушення роботи центральної нервної системи. В принципі, жінка не повинна на собі відчувати початок менструації. Якщо в жінки починаються ті чи інші скарги, там головна біль, перепади настрою, нагрубання молочних залоз, там потливість, якісь скарги з желудочно-кишечного тракту, поноси, запори. Це є моментом для того, щоб звернутися до лікаря і вирішити ті чи інші проблеми. Не повинно бути предменструальних синдромів, це вже діагноз. І його повинно лікувати.
Тобто П М С – це діагноз, це не просто звичайний собі стан.
Пе ем ес – це діагноз. Його, його, ні, його треба лікувати. Якщо не звертатись вчасно і не е, купірувати ці прояви, то буде якась серйозна патологія.
Передменструальний синдром – комплекс симптомів, що виникає у деяких жінок дітородного віку за два-десять днів до менструації. Характеризується психоемоційними, вегетосудинними і обмінно-ендокринними порушеннями, котрі негативно позначаються на звичному для жінки стилі життя та погіршують його якість.
Скажіть, будь ласка, якщо жінка помітила в собі, за собою, оце нервове перезбудження, так, усі симптоми того, що цей пролактин повищений, збій менструального циклу, я не знаю, можливо, в кожної ж це може бути по-різному. Що одразу потрібно зробити? Тобто треба одразу звертатися до лікаря, чи, можливо, це такі симптоми, які пройдуть після того, коли знизиться нервове напруження в жінки?
Якщо у жінки появилися ці прояви, то ми можемо сказати, що організм вже не справляється. Він не може компенсувати тих дій і ту ситуацію, в якій вона знаходиться. Тому ці жінки, дівчата потребують допомоги. Це залежить від того, де вони знаходяться. Це в зоні бойових дій, чи так, як в нашому місті, де працюють всі жіночі консультації, можна звернутися в поліклініки, можна звернутися до частних лікарів, чи там, де жінка не, не має медичної допомоги, не має аптеки, то вона може купити ті ж самі чаї з валер'яни, з меліси. І при першій же, ну, якщо в неї появиться така змога, звернутися до лікаря, до професіонала, щоб лікар таку жінку обстежив, оглянув, щоб вона знала, здала аналізи, ту ж саму гормонограму, пройшла ультразвукове обстеження.
Угу.
Це можна, от я ж кажу, з нагляду на те, де жінка знаходиться. Якийсь період вона може себе е, трошки допомогти, але потім, коли вона Буде в місті або в тому середовищі, де є медична допомога, звернутися до професіонала. Тому що довго лікувати себе, це, цього не треба. Коли йде порушення менструального циклу, це не тільки репродуктивні органи. Я ж кажу, робота всього організму, і треба їй допомагати в цілому, не тільки схватитися за репродуктивні органи. Це повинен робити професіонал.
До речі, от про професіоналів і все-таки зачепимо давайте тему не тільки, яка пов'язана з війною, а в принципі ту тему, яку піднімають лікарі вже давно-давно в Україні і в світі, про планові огляди жінок. Тому що дуже багато, я знаю і по собі, як коли все нормально, ти ігноруєш. Так? Ти не йдеш на плановий огляд, ну в мене ж нічого не болить, то я не йтиму. Як тільки в тебе заболіло, а виявляється, що вже або пізно, або вже майже пізно. То скажіть, будь ласка, давайте ще раз наголосимо а, на тому, скільки разів на рік чи на який період потрібно робити плановий огляд жінок і чому це так важливо?
Болить, не болить, ти мусиш сходити до лікаря один раз на рік і оглянути себе. І е, якщо профі, ну, профілактичний огляд, то він е, один раз на рік. Якщо є якісь проблеми, якщо є якісь захворювання, то це вже жінка разом з своїм лікарем, вони планують огляд через два місяці, через три, через шість.
Проводити огляд у лікаря потрібно посеред циклу, коли немає менструації. Саме в цей період гінеколог зможе провести якісний візуальний огляд, оцінити стан шийки матки. Обов'язково гінеколог запитає дату останньої менструації і розпитає про загальне самопочуття і скарги. Безпосередньо на кріслі відбувається огляд слизової піхви, шийки і матки. Щоб дізнатися про стан детальніше, гінеколог бере два мазки. Перший розповість про мікрофлору, віруси, інфекції, другий дасть змогу оцінити стан епітелію.
З якими в основному зараз проблемами звертаються до вас жінки і чи змінилися ці проблеми з початком війни в Україні?
З початком війни змінилися проблеми. Більше жінок почало звертатися з порушенням менструального циклу, з запальними захворюваннями, з збільшенням пухлин матки, яєчників. Дійсно, пролактин – це гормон стресу, він блокує функцію яєчників, а яєчники відповідають за імунітет. І коли порушується імунітет, коли порушується функція яєчників, то збільшується кількість запальних захворювань, так як вам сказала, і пухлин. Тому цей період дуже відповідальний і для жінки, і для нас, лікарів, який зараз у нас в державі.
Підвищений пролактин може призвести до безпліддя, стати причиною мастопатії, підвищує ризик розвитку кіст молочних залоз. Крім того, гіперпролактинемія провокує зростання рівня інсуліну і тестостерону в жінок. Це призводить до підвищення апетиту, збільшення ваги, появи вугрових висипань на обличчі.
Я наскільки розумію, до вас більше стали звертатися саме жінки і переселенки в тому числі.
Так, так.
Які в них в основному проблеми, на що вони скаржаться, і як взагалі ви бачите динаміку?
Переселенки звертаються для виношування вагітності, для планування вагітності. Переселенки звертаються з порушенням менструального циклу, з запальними захворюваннями. І наблюдаємо в динаміці ті хронічні захворювання, які в них були, там, де вони проживали, з пухлинами матки, яєчників, молочних залоз.
Якщо говорити про переселенок, власне, це жінки, які зазнали особливо таких нервових перенапружень, тому що навіть якщо ти максимально спокійна людина, але втратити своє житло, втратити той соціальний статус, який в тебе був, і переїхати в абсолютно іншу екосистему, соціальну систему, це ну, складний, складне випробування в житті. І як би ви от порадили як лікарка, навіть якщо ти переїхала так, на нове місце і ніби в тебе нічого не болить, все нормально, чи потрібно про всяк випадок сходити до лікаря і перевіритися на рахунок, чи все нормально в тебе в плані жіночого здоров'я, чи потрібно чекати, там, поки в тебе буде наступний плановий огляд?
Обов'язково це не завадить. В будь-якому випадку це не завадить. І хай буде все добре, але краще перевіритись, і щоб лікар сказав, що все у вас добре. А якщо є якісь проблеми, щоб можна було їх вирішити на початку захворювання і не чекатись, поки захворювання перейде в якусь більш хронічну стадію або більш загострену.
Війна. З одного боку у нас стреси, постійні обстріли, повітряні тривоги. Ми розуміємо, що ми не знаємо, що буде завтра взагалі-то, але все одно є люди, які готові планувати і готові виношувати, вагітніти і розширювати свою сім'ю. По-перше, як ви взагалі це поясните, от, можливо, з вашої точки зору? А по-друге, наступне питання до вас, як до гінекологині, на що звернути увагу, якщо ти плануєш вагітність саме в такий період?
Для того, щоб все спланувати і щоб все було якнайкраще, вони звертаються до нас, ми їх обстежуємо, вони здають необхідні аналізи на захворювання статевих органів, при необхідності роблять ультразвукове обстеження, гормонограму. Тоді даємо рекомендації, які треба робити для того, щоб дитинка родилась без вад, для того, щоб у неї не було ніяких порушень при виношуванні вагітності. Ми рекомендуємо приймати вітаміни, фолатотерапію, фолієва кислота, вона Приводить і назначає для профілактики вроджених вад плоду.
А чи реально взагалі завагітніти в стресі? Як працює організм жінки, коли навколо так багато стресових факторів?
Пролактин блокує функцію яєчників. Порушується менструальний цикл або зовсім перестає працювати яєчник і не, не виробляється яйцеклітина. В жінки наступає аменорея, це відсутність менструації. І виходить, що при стресі жінка може завагітніти. І яйцеклітина ця може якраз вийти в будь-який цикл, день циклу. Тобто нема що всередину овуляції. Вона, яйцеклітина може зріти після місячних, перед місячними. Але виношувати буде, ну, будемо казати так, не дуже легко.
В умовах дистресу і перенавантаження припинення менструального циклу є нормальним. Аменорея воєнного часу може продовжуватися до завершення стресоутворюючого фактору. Це може тривати і півроку, і рік. Коли жінка повертається до нормального життя і зникає фактор страху, цикл відновлюється. Якщо жінка перебуває в стабільних умовах, а через два-три місяці місячні не відновилися, їй потрібно звернутися до гінеколога.
І поговоримо уже теж про планування вагітності, але є таке питання в суспільстві, власне, вагітність жінок за тридцять п'ять сорок років. Є і стереотипи, і різні думки щодо того, що вагітніти в сорок складніше, ніж вагітніти в двадцять. Поясніть це з точки зору вашої як лікаря, чи це правда, чи неправда, і як ви взагалі дивитесь на питання вагітності жінок за тридцять п'ять?
Ви знаєте, якщо жінка до цього питання підійшла е, зважливо, якщо вона готувалась і виконувала всі рекомендації лікарів, то вона винесе і народить нормальну здорову дитину і, і після сорока років, і буде нормальною здоровою. А можна завагітніти в двадцять п'ять, не виконувати ніяких рекомендацій. Я думаю, що ви зрозуміли, що вона буде не настільки, допустимо, здорова і настільки щаслива, якщо мама планує все сама по собі, не за якихось там протоколів, не за якихось рекомендацій.
Продовжуючи тему планування вагітності і взагалі перспективи, стратегічної перспективи, можливо, навіть на рівні країни. Чи, як ви думаєте, чи можуть вплинути проблеми сьогодення, війна, стреси, переїзди, втрата житла і так далі, на, не тільки на перебіг майбутніх вагітностей, а і на здоров'я новонароджених дітей взагалі?
Має вплинути. Має вплинути. Війна – це таке велике горе для всіх нас, і кожна нормальна людина це переживає, а жінка, яка виношує вагітність, вона переживає вдвічі, а то й втричі. Тому сказати, що все буде ідеально, мабуть, це буде невірно. Будуть проблеми, будуть якісь захворювання збільшуватися. Але ми повинні зробити все для того, щоб в нашій державі в цей важкий для всіх нас період народжувалися максимально здорові діти і були максимально здорові матері. Я думаю, що це все від нас залежить також. Буквально через два дні після початку війни до мене на прийом прийшла жінка з Харкова, яка виїжджала під взривами, під обстрілами, з скаргами на те, що в неї йде задержка місячних на п'ять чи сім днів. Ми її обстежили, і вона була вагітна. Вагітність була дуже чекана. Вона лікувалась в Харкові в клініці, вона довго лікувалась у свого лікаря жіночої консультації. Але якраз вагітність попала на начало війни, і тоді вона переїхала сюди, звернулася, і ми буквально з самого ну, маленького сроку встановили цей діагноз і таку бажану вагітність. І ми почали цю вагітність сохраняти, виношувати. Вона зараз, слава Богу, все добре, обстежилась, скринінг зробила один, другий. Були в нас там невеличкі періоди, коли була угроза, але вона зараз вже в декретній відпустці, от, і практично доношує вагітність. І от коли я на неї дивилася, на її бажання виносити цю дитину, і що вона нічого не боїться, я кажу, так війна, так от чоловік, чи буде в живі, чи що там у вас там квартира, чи будинок. Вона каже, це все не має значення. Робіть все, щоб ця дитина народилась, щоб з нею було все хорошо, і я була щасливою мамою. І оце так. І я тоді повірила в те, що нас побідити неможливо, якщо наші жінки, незважаючи на те, що йде другий день війни, вони виношують і хочуть, ну, сохранити цю вагітність, перемога буде за нами.
А як щодо грудей, чи можуть гінекологічні негаразди вплинути на е, здоров'я молочних залоз зараз або в майбутньому?
Молочні залози – це дуже актуальна така проблема. Захворювання молочної залоз є і доброякісні, і злоякісні. Доброякісними захворюваннями молочних залоз займаються гінекологи, хірурги, онкохірурги і мамологи. Ну, злокачественними, злоякісними захворюваннями молочних залоз займаються онкохірурги. Цей наш гормон стресу, пролактин, який впливає на яєчники, він також впливає і на молочні залози. То пролактин він в організмі жінки виробляється тоді, коли вона кормить малу дитинку. А коли він виробляється тоді, коли такого стану немає, то зрозуміло, що будуть різні захворювання молочних залоз. Це і мастодінії, так називаємо нагрубання молочних залоз, це фіброзно-кістозні мастопатії, це невеличкі доброякісні пухлини, які виникають внаслідок збільшення пролактину, а тоді змінюється і другий гормональний фон жінки. І якщо у жінки появилися якісь скарги, то повинна вона обов'язково звернутися або до лікаря-хірурга, або до лікаря-мамолога, або до гінеколога. Кожна жінка повинна один раз на місяць оглядати свої, на місяць, оглядати свої молочні залози, пальпацію проводиться, дивитися, чи немає ніяких виділень сосків.
На місяць.
Якщо десь якісь в неї під мишками дивиться вузли лімфатичні, підключичні, надключичні. Якщо десь їй щось не подобається, якщо десь вона щось знайшла те, чого не було в неї раніше, вона повинна звернутися для того, щоб її ці скарги перепровірили спеціалісти, і потім, якщо це потрібно, далі обстежили, надали допомогу. Молочні залози – це той орган, який також один із перших реагує на збільшення пролактину, гормону стресу. То яєчники, молочні залози – це от іменно ці органи, які держать на собі удар після цього порушення і гормону стресу.
Тобто, умовно, ти постресувала, чекай, що яєчники або молочні залози відреагує.
Молочна залоза от реагує. Да.
В будь-якому випадку вони відреагують.
В будь-якому випадку.
Але залежить від того, наскільки це сильний, напевно, стрес і як організм жінки підготовлений, напевно, так.
Як підготовлений і чи ти змогла там вчасно прийняти ті чи інші ліки. Тобто там заспокійливі, якісь ліки, які прибирають нагрубання молочної залози. Ну, це все треба коригувати і обов'язково на це звертати увагу.
Ви, от, до речі, говорили, що як тільки в жінки з'являються якісь скарги на стан молочних залоз, потрібно одразу звертатися до лікаря. Якого роду це можуть бути скарги? Що це може взагалі бути? От на які підозри уже, що має викликати підозру в жінки?
Підозру в жінки може викликати сама по собі збільшення молочної залози, отечність, болезненность сосков і виділення сосков якоїсь жидкості, то ли, то ли серозної, то ли моло, такі як молочного кольору, то ли буває там іншого кольору. Якісь Пухлинки невеличкі, якісь такі утворення, може навіть якісь там тріщинки. Все це вона не повинна вирішувати самостійно, тому що це може бути проявом якогось захворювання. Повинна лучше, ну, як то кажуть, перестрахуватися, чим недооцінити ситуацію. Тому по можливості раз в місяць самі оглядати молочні залози, на профілактичний огляд приходити, якщо немає ніяких скарг один раз в рік, а якщо є якісь проблеми, три, через три-шість місяців, і тоді все буде добре.
Ну і останнє питання наше. Що жінка має зробити сьогодні? Напевно, це вже буде таке підсумкове, трошечки, можливо, ми щось повторимо, так? Але краще повторити, щоб жінки краще запам'ятали. Що жінка має зробити сьогодні для того, щоб вберегти її жіноче здоров'я?
Ну, як на мій погляд, жінка повинна відпочивати по можливості сім-вісім годин в день. Як це можна в цей стан, в той, що ми зараз переживаємо, робити? Приймати регулярно їжу, бо це теж визиває розлади желудково, желудочно-кишкового тракту, порушення ендокринної функції, тому що екстрагенітальні органи, вони коригують і та ж сама печінка, і залоза підшлункова, вони коригують роботу всього організму, всіх ендокринних органів. Приймати по можливості комплекси вітамінів час осінь, які нормалізують сон, роботу центральної нервної системи, в общем-то, менструального циклу. Ну, сказати, щоб були тільки емоції гарні, нам би всіх їм хотілося такі мати, але вони бувають різні. Але бути жінкою, надіятись на те, що все буде добре, краще. Цей смутний час пройде для всіх нас і для нашої країни. І кожна жінка, кожна матір, кожна сестра, кожна бабуся повинні себе берегти, іначе вони потрібні всім.
Це був другий випуск циклу відео «Жіноче здоров'я під час війни». Сподіваюся, ви почули корисну для вас інформацію та поради. Досвід, який ми зараз переживаємо, не просто так. Він зробить кожну з нас набагато сильнішою, мудрішою, дасть змогу переоцінити немало в житті. Питання тільки в ціні і в часі на те, аби цей досвід прожити і загоїти рани. У когось це виходить швидше, а в когось повільніше. І цикл випусків про жіноче здоров'я під час війни ми створюємо саме для того, аби ви могли хоча б в одному слові, фразі чи пораді знайти опору для подальшого життя.
Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі та діліться своїм досвідом і історіями. Дякую, що були з нами. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та команда видання «Рубрика». До зустрічі!